Хочу розказати, що, значить, ну, це не зовсім медикаменти. Ми отримали зараз медичне обладнання і там різні одноразові, так скажемо, препарати, які скоріше для забезпечення шпиталю, тобто хірургічне обладнання. От зараз те, що ми вже отримали, воно станом на сьогодні сортується, порядка 60% вже його там обліковано. От, крім того, зараз на митниці ще стоїть порядка 3,5 тонн. Ми також, значить, зараз його будемо розмитнювати. Це є повністю хірургічне обладнання, тобто хірургічний стіл, рентген-апарат мобільний, значить, це є ну, все повністю для того, щоб забезпечити роботу, скажімо, польового шпиталю, хірургічної кімнати на передовій. Це обладнання буде передано на схід також від об'єднання "Заради громади ЄДО". Значить, вартість цього всього обладнання порядка 150 тисяч доларів. От воно передане з Бостону, от, лікарями, які є вихідцями з України. От, ну, така от благодійна допомога. Детальніше також, думаю, ми його оприлюднимо на сайті, коли вже буде конкретна кількість, що прийшло. От, і будемо знати потребу Сходу, що вони найбільше потребують. От, крім того, ще як координатор уповноваженого, в мене є така, скажімо, місія моніторити дотримання прав військовослужбовців, мобілізованих осіб. От, тому, якщо такі питання виникають, завжди готовий включитися в роботу, допомогти якесь питання вирішити. Люди звертаються, але, ну, не дуже активно. Тобто дуже багато інформації ми отримуємо вже безпосередньо з Києва про порушення. От, тому заохочую людей все ж таки повідомляти про будь-які порушення, щоб ці питання можна було вирішувати тут на місці, ну, швидко. Бо вже після того, як стається якась проблема, дуже важко їх вирішувати. Ну, допустимо, от, випадки, коли люди повертаються з зони АТО, вони, виявляється, були десь відряджені взагалі в іншому місці. Або по документах він взагалі не є військовослужбовцем. Тобто такі питання, будь ласка, ми готові приймати і розглядати їх. От. Ну, це такі основні напрямки роботи.
Куди звертатися?
Телефон 096 700 39 55. Це є мобільний номер телефону, міський номер телефону 400 200 Тернопільський. Ну, всі координати є також на сайті Уповноваженої Верховної Ради в розділі "Регіональні представники".
Ну, і це у нас юридичний напрямок.